Сьогодні у суді розглядали позов колишнього голови Чернівецької обласної ради Олексія Бойка. Він намагається продовжити своє перебування на посаді у так званій пролонгованій каденції. Попри гучні публічні заяви про те, що не судитиметься з депутатами, які проголосували за його звільнення, Бойко все ж звернувся до суду. Представник позивача заявив, що одинадцятого вересня минулого року питання про звільнення голови облради не було включене до порядку денного сесії. За його словами, сторона не заперечує сам факт ухвалення рішення депутатами, однак наполягає на порушенні процедури. Служителі Феміди нині заслухали позиції обох сторін. Утім, рішення у справі поки не ухвалили. Розгляд позову продовжать у лютому.
Загинула під колесами автівки. Трагічна аварія трапилась у селі Атаки. двадцятисемирічний буковинець, керуючи автомобілем Б М В, наїхав на п'ятдесятичотирирічну жительку Хмельницької області, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Жінка отримала травми, несумісні із життям. Водія затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також у Чернівцях на вулиці Галицький шлях сорокатрирічний водій «Опель Астра» в стані алкогольного сп'яніння врізався в двадцятирічного чернівчанина. Той переходив дорогу в межах пішохідного переходу, внаслідок чого пішохід отримав травми. Його доправили до лікарні. Водія легковика затримали. За фактами обох Д Т П триває слідство. Поклали власне життя на вівтар свободи. На Буковині в останню дорогу провели трьох відважних воїнів, які загинули за незалежність України. Старшому сержанту Віталію Артюху останню шану віддали в селі Ошихліби. Із солдатом Олександром Слободським попрощались у селі Стара Жадова. Також у Ржавинцях в останню путь провели старшого солдата Юрія Садового. Вічна пам'ять та слава героям. Минулими вихідними у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня російські війська атакували Чернівці ударними безпілотниками типу «Шахед». На Буковині працювали сили протиповітряної оборони. Над містом зафіксували два ворожі дрони. Згодом вибухи було чутно в різних районах Чернівців. За словами голови Чернівецької О В А Руслана Осипенка, внаслідок падіння уламків збитих безпілотників пошкоджено нежитлове приміщення. На щастя, обійшлось без постраждалих. Очільник області подякував воїнам протиповітряної оборони за професійну роботу та закликав буковинців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та вчасно спускатись в укриття.
Возили автівки під виглядом допомоги Збройним силам України. Детективи БЕБ на Буковині викрили злочинну схему. тридцятидев'ятирічний буковинець організував канал незаконного ввезення машин під виглядом допомоги воїнам. Однак транспорт не передавали на фронт, а використовували для продажу. З січня двадцять четвертого року по жовтень двадцять п'ятого року чоловік ввіз через пункти пропуску в Чернівецькій та Львівській областях дванадцять автомобілів з Литви, Естонії, Та Болгарії, орієнтовна вартість яких становить майже півтора мільйона гривень. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. двадцять сьоме січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, одного з найжахливіших злочинів в історії людства. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили нацистський табір смерті Аушвіц. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, під час Другої світової війни жертвами нацистської політики геноциду стали близько шести мільйонів євреїв, з яких майже півтора мільйона з території сучасної України. Вантажівка збила жінку. На Буковині трапилась смертельна аварія. У Недобоївцях сорокашестирічний водій вантажівки «Сканія» наїхав на вісімдесятчотирьохрічну жінку. Внаслідок аварії пенсіонерка отримала травми, несумісні з життям. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу. Наразі тривають слідчі дії. Віддав життя за Україну. Нині на центральному кладовищі у Чернівцях відбулось прощання з солдатом Олександром Могилем. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Волонтери української команди передали велику партію зарядних станцій бійцям роти «Катехон» Головного управління розвідки.
Електрика – це дуже важливий елемент на полі бою. Сьогодні українська команда передає чергову партію потужних зарядних станцій легендарній роті «Катехон» ГУРМО України. Це ті героїчні хлопці, які виконують найскладніші завдання в тилу ворога та б'ють ворога по всій лінії фронту.
Бійці роти «Катехон» проводять диверсійні операції в глибокому тилу ворога, працюють вздовж всієї лінії бойового зіткнення, зокрема на найважчому зараз Покровському напрямку.
Дякуємо кожному і кожній, що допомагаєте наближати перемогу. Ця поміч посилить боєздатність нашого підрозділу. Все буде Україна!
Виплачували зарплату в конвертах. Детективи БЕБ на Буковині забезпечили відшкодування понад п'яти мільйонів гривень єдиного внеску, який не був сплачений керівництвом місцевого медичного центру. У дві тисячі двадцять четвертому році працівники медзакладу отримували заробітну плату готівкою. Дані виплати не відображались у бухгалтерських та податкових обліках. Внаслідок цього державний бюджет недоотримав понад п'ять мільйонів. Завдяки вжитим заходам детективів медичний заклад визнав порушення та у повному обсязі перерахував до бюджету завдані державі збитки. Заховались у маскувальні плащі, аби втекти з країни непоміченими. На кордоні з Молдовою затримали чоловіків, які мали намір перетнути державний кордон. Наряд відділу Кельменці під покровом ночі викрив рух трьох чоловіків у антитепловізійних плащах. За допомогою безпілотника охоронці рубежу виявили місцезнаходження та затримали їх. Порушниками виявились мешканці Полтавської, Київської та Тернопільської областей.
Ес бе у викрили агента еф ес бе, який намагався влаштувати підпал у Чернівцях. Служба безпеки України викрила двадцятичотирирічного громадянина однієї з країн Близького Сходу, який намагався знищити технологічне обладнання опорної електропідстанції. Чоловік шукав в інтернеті легкий заробіток. Згодом на нього вийшли через один із месенджерів. Невідомі особи, які запропонували за три тисячі доларів США підпалити енергооб'єкт. На початку січня зловмисник приїхав до Чернівців і поселився в одному з місцевих хостелів.
Спочатку він обстежив територію навколо вказаної замовниками електропідстанції, з'ясовуючи можливості пробратися туди непоміченим. Після цього він придбав на місцевій А З С п'ять літрів бензину і пізно ввечері наступної доби пробрався на територію електропідстанції і почав обливати територію пальним. Проте завершити злочинний задум не вдалося. Оперативники Ес Бе У, які вже кілька днів вели фігуранта і ретельно документували всі його дії, затримали зловмисника на гарячому.
Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру. Воює разом з окупантами проти Збройних сил України. За матеріалами ес бе у заочно засуджено зрадницю, яка перейшла на бік ворога. У дві тисячі чотирнадцятому році фігурантка, яка на той час вже була завербованою агенткою еф бе ер, під легендованим прізвищем, ім'ям та національністю вступила до окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу де ен ер. Пізніше перейшла на службу до так званої Республіканської гвардії де ен ер.
По військовій кар'єрній драбині вона пройшла від заступника командира мотострілецької роти до командира вогневого взводу мінометної батареї та самохідного артилерійського взводу. Зрадниця брала участь у штурмах позицій зе ес у біля населених пунктів Дебальцево, Мар'їнка, Зайцеве, Авдіївка і поблизу Донецького аеропорту. Вона безпосередньо віддавала накази обстрілювати підрозділи Сил оборони та цивільні об'єкти. А після повномасштабного вторгнення у складі так званої сто чотирнадцятої окремої гвардійської мотострілецької Єнакіївсько-Дунайської бригади окупаційних збройних сил ер еф бере участь у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців.
За доказовою базою ес бе у суд визнав винною і засудив уродженку Сумщини до п'ятнадцяти років в'язниці. тисячу п'ятсот доларів США за складений іспит з пе де ер. На Буковині викрили групу осіб, які за гроші допомагали громадянам скласти теоретичний іспит у центрах ем ве ес. Для тих, хто не хотів самотужки складати іспит, чоловіки пропонували свої послуги. Клієнту передавали одяг зі схованими технічними пристроями, міні-камерою, прихованим мобільним телефоном, блютуз-гарнітурою та кабелями. Усе це дозволяло непомітно транслювати зображення та звук з екзаменаційного класу. Під час складання іспиту сторонні особи в режимі реального часу надиктовували правильні відповіді. Наразі учасників схеми затримано. Їм повідомлено про підозру.
Завдав державі збитків на майже дев'ять мільйонів гривень. На Буковині викрили керівника компанії-підрядника, який ухилився від сплати податків. Підприємство перемогло у тендері від Чернівецької ОВА на виконання будівельних робіт інфраструктурного проєкту. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року компанія отримувала прибуток, проте керівник не декларував реальної суми доходу, через що державний бюджет недоотримав вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень податків. Наразі керівнику підприємства оголосили про підозру. Триває слідство. Загинув в бою проти російських окупантів. На Буковині в останню дорогу провели відважного воїна. Лейтенантові Андрію Трощину останню шану віддали у Берегометі. Вічна пам'ять та слава герою. десять тисяч доларів за нелегальний маршрут до Румунії. Буковинські прикордонники викрили чергову схему втікачів. За онлайн-вказівниками організатора переправи група чоловіків вирушила в бік кордону на ділянці відділу Красноїльськ. Проте охоронці рубежу перехопили семеро горе-мандрівників. Ними виявились мешканці Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської, Київської та Дніпропетровської областей. Свої злочинні послуги координатор оцінив у десять тисяч доларів з кожного, частину з яких забрав авансом. Наразі відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Пошуки куратора оборудки тривають.